Двоє 15-річних хлопців отруїлися вином та потрапили до реанімації. Юнаки родом із Сарн і Мізоча. Цього року вступили до Клеванського професійного ліцею, мешкають у гуртожитку. Того дня вони знайшли спиртне, яке купив їх сусід.
Розділенка.
Продавець питав у тебе, скільки тобі років?
Да.
Ти показував якісь документи?
Він сказав 18.
Який алкоголь ти купив і в якій кількості?
Вино, портфель три сімерки, чотири пачки.
І що було далі?
Він з гуртожиток. Поставив.
Василь, ви могли б до мене під'їхати?
Хлопці пляшку
А
поки я до дівчат.
Приніс хлопець, ну, нам в комнату. Ну і ми випили в комнаті.
Це було в кімнаті гуртожитку?
Да.
А що саме ви пили?
Вино.
Скільки ви випили?
Небагато.
Ну, скільки?
Кружечку десь. Ну все, я точно більше пити не буду.
Після цього нетверезих юнаків побачила вихователька.
Зустрівши одного із хлопців, я побачила, що очі червоні, знаєте, специфічний запах іде алкоголю. І тоді я, побачивши, вийшовши на коридор, знову зустріла Сережу ще одного. Він так само в такому самому поганому стані, був зелений взагалі повністю. Я до тих хлопців, а вони кажуть, що так вийшло, що їх хтось напоїв. І почали швидко викликати.
Підлітків привезли до Рівненської райлікарні. Медики діагностували у них сильну алкогольну інтоксикацію.
Їх госпіталізували до нас в реанімаційне відділення. Пацієнтам була надана невідкладна допомога і проведена дезінтоксикаційна терапія. На ранок стан пацієнтів покращився, став відносно стабільний. Через декілька годин пацієнти були переведені в дитяче відділення на спостереження в задовільному стані.
З реанімації вони вже прийшли в відносно задовільному стані. Особливо скарг не пред'являли. На сьогоднішній момент стан їхній задовільний, активні, хороші, йдуть далі. Виписуються сьогодні з відділення. Я думаю, що це їм буде наука. Вже їм стільки лекцій прочитали, попався не абсолютно неясно, який алкоголь, тому що от що робиться в державі, ви знаєте, вже більше 20 людей загинуло від сурогатного алкоголю. Люди не гребують нічим, лиють у ті бутилки, і особливо пластикові, все, що завгодно. І от маємо результат. Я не думаю, що вони там випили хто зна скільки і хто зна чого, просто що якість і все інше.
Продавчиня магазину, де буцімто було придбане вино, категорично заперечує, що продавала алкоголь неповнолітнім.
Ну, я не знаю, у нас не пьют. У нас вот, может, даже сейчас она приходит.
Нам показують паспорт, що вони, ми не продаємо. Провіряємо і сигарети, що...
Він сказав, що йому 18 років, і багато свідків стверджує, що ми йому продали алкоголь.
Ні, ви що?
Наразі поліцейські з'ясовують усі обставини події та проводять перевірку, за результатами якої буде прийнято відповідне процесуальне рішення. Тим часом на підлітків чекають профілактичні бесіди, а їх батьків можуть притягнути до адміністративної відповідальності.